І тут дуже важлива річ така. Це я завжди вчу, да, там, коли людина там, ну, хазяїн собі чи не хазяїн, як перевірити? Скільки ти живеш взагалі душею? Скільки ти робиш того, що йде по душі? Тобто, скільки ти робиш такого, щоб душа всередині тебе розгорталася? Наприклад, співаєш пісень, сидиш з друзями, дивишся на зорі, або гуляєш просто, щоб милуватися краєвидами, небом, деревами, світом. Да? Наскільки ти зустрічаєшся з людьми, які близькі твоїй душі, поруч з якими душа бринить і відгукується. І це дуже прості вибори. Скільки ти це робиш за день, скільки годин ти живеш по душі, а скільки ти живеш задля заробітку грошей, задля, ну, забезпечення ще чогось, або просто твоя свідомість гуляє по соцмережам, по світах, да, то там десь втекла. Скільки ти в день живеш душею, скільки ти в тиждень виділяєш ли ти день жити душею? Ну, раніше виділяли день для того, щоб робити нічого. Ну, не роби, неділя такий день є, ну, неділя, нічого не робимо. Да? І в неділю, да, тобто є таке <laughs> прислів'я, да, хай москалі працюють, а ми будемо жити по душі. Люди ходять в церкву, зустрічаються родинами, п'ють чай, посміхаються один одному. Да? І значить, що в, в день виділений якийсь час для душі, для зв'язку моєї, моєго з нею, в тиждень, в місяць, в рік. Да? І рік за роком, да, тобто цей зв'язок, він може або посилюватись, або послаблюватись, або людина може взагалі втратити зв'язок з душею. І тоді ми кажемо, що людина втратила душу. Це не значить, що душі не існує, це значить, що в її житті вона не робить нічого, що стосується душі і душевних поривів. Це значить, що душа ще спить, а людина живе із розуму, із логіки, із когнітивки, да? Тобто така, знаєте, як по протокольчикам живе. Да? І радості ніякої в неї там більше нема. Вона так на тому заряді, що в дитинстві отримала, там, або в якісь моменти, коли там душа розгорталася і підкидала, там, да, то, там, під час свята. Вау, там, да, на концерті побула, фух, да, там, психіка відключилася, душа щось пожила, і людина на цьому заряді там декілька місяців плентається, поки знов не падає. І тоді зв'язок з душею такий виходить, як паразитичний. Да? Тобто людина починає долучатися до душі тільки як коли їй щось треба. Ну так, використовувати душу. Так, зрозуміло поясню? Тобто стосунок з душею може бути різним. Може бути такий потребительський, може бути дружній, а може бути трошечки такий, як раніше в народі казали, такий, як з відчуттям, що це щось цінне і таке дороге, що прям хочеться жити по душі, а не робити на житті тягар, муторно, душа розірвана, душа споплюжена. І я, ну, вибачте, я кину вас на гроші, але, ну, тому що гроші такі хороші, хоч це мені не по душі, і людину вже нічого не спиняє. Да?